Миколая нема, але він появляється, якщо заходять чемні діти. Будете перевіряти, чи появиться? Так. Ану, стукайте.
Слава Ісусу Христу, діточки! Як у вас проходить 2023 рік? Ви були здорові? Чемні? Бачу, Владік є, одужав, молодець. А батьків слухаєте? Точно? Так. Ну, дивіться, бо я маю тут список чемних і нечемних дітей. Так, так. От то нечемні діти. Дивіться. Все нечемні діти. Бачите, скільки їх є? І ще кінця і краю нема. Але я дивився, вас тут нема. Значить, ви попали там, де чемні діти. Правда? Писати вже вмієте? Так. І добре вчитеся? Так. Слухняні, так? Так. Добре, я вам розкажу, що таке моя резиденція, що я роблю. Дивіться, діточки, ви всі пишете до мене листи. І листи приходять до мене тут на скриньку поштову чарівну, бачите? Я звідсіля їх забираю, читаю, виконую всі бажання дітей. От можу одно зачитати. Просить дівчинка з Миколаєва Оля, щоб скоріше батько повернувся, закінчилась війна, багато цукерків хоче і миру. Ще одна дівчинка, Галя Стрия, просить для себе айфон, мамі шубу, татові шкарпетки. Різні бажання. Хлопчик хоче песика, котика. Ходіть, я вам покажу свою резиденцію. Йдемте.
Так. Щоб ви знали, в мене всі предмети чарівні. Ходіть сюди. У мене є чарівне ліжко, на якому я сплю вночі. Ану, ходіть до мене, попробуйте, яке ви. Ви спали би на такому ліжку? Так. Серйозно? Ану, сядьте. Ну, тверде. Аж, напевно, не тверде? А ходи до мене, ходи сюди, ходи сюди. Так, ходіть, ходіть. Сюди ближче, ближче, ближче. Майстерня знань. Кожен з вас зараз стане біля столика, займе своє місце, прошу, займайте, всім вистачає місця.
Коли наступає зима на землі, приходить до нас із небес чарівник. Святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості святий Миколай. Святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості святий Миколай. Приносить дарунки він дітям малим, бажає здоров'я і щастя усім. Святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості святий Миколай. Святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості святий Миколай.
У мене є чарівна куля. Куля мрій. Кожен з вас повинен задумати бажання, яке би він хотів, щоб збулося в наступному році. Але це бажання повинно бути тільки в голові. Нікому не розповідати.
Я бажання загадаю, хай ніхто його не знає, тільки я і тільки ви. Хай на світі зла не буде, стануть всі добріші люди на землі, усій землі. Я бажання загадаю, хай ніхто його не знає, тільки я і тільки ви. Хай на світі зла не буде, стануть всі добріші люди на землі, усій землі.
Зараз роздамо по такій ігрушці. Кульці. Ви розмалюєте одну сторону, поставите, хай висихає. Після того будете іншу розмальовувати. Добре? Зрозуміли? Так. Зараз вам помічниця роздасть кульки. Прошу.
Нічка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка та засну не швидко. Вдень була я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки Святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір в те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір в те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Все затихло на дворі, сяють зорі угорі. Всі чекають, виглядають чудотворця Миколая. Але щось він забарився, може, в небі заблудився. В нього клопотів багато, бо заходить в кожну хату. Все, що в нього в торбі є, чемним діткам роздає.
Ясно. Хто тебе вчив такий вірш?
Сестра.
Урочистих, визначних, але Миколая свято найприємніше із них. Миколай святий не казка, це не Дід Мороз, о ні. Миколайчику, будь ласка, ти прийди до мене в сні. Під подушку я загляну, рано вранці посміхнусь, подаруночки дістану, Миколаю поклонюсь. Подаруночки – це свято, та я молю не про це, берези ти мого брата, що країну береже.
Хто тебе навчив таких красивих віршів? Молодчина.
Я до тебе.
Добре. З ким ти вчив такий вірш? Добре.
Нічого не прошу, крім перемоги і мирного неба для України сонячної долі, а більше нічого не треба.
Зараз,
Тебе я прохаю, що приніс ти взимку мир в нашу домівку, домівку єдину, рідну Україну. Все добре хай буде і радіють люди.
Добре. Хто такий віршик тебе красивий навчив?
Мама.
Молодці. Ну.
За її малята всі.
Молодець.
Добре. На другий рік прийдеш і мені вивчиш, добре? Добре.
Трошечки. Я стелю всю нічку очі, поки він знати хоче.
Добре, добре.
Святого Миколая я даруночка чекаю. Не стулю всю ніч я очі, бо який він знати хоче.
Добре. Хто вчив тебе такий віршик?
Мама.
Мама.
Я Святого Миколая дуже-дуже добре знаю. Він на свято чобіток для слухняних діточок.
У своїй торбинці.
У своїй торбинці має у своїй торбинці найприємніші гостинці.
Добре. З мамою вчила. До мене Миколай. Він в своїй торбинці. Торбинці. Гостинці. Добре.
Святого Миколая дуже добре знаю. Він на свято чобіток для слухняних діточок має в своїй торбинці найприємніші гостинці.
Молодець, хто це з мамою?
Через гай ходить до діток Миколай у білесенькій торбинці несе гостинці.
Добре.
Всім Миколаєм.
Молодець. Давай.
Мій любий отче Миколаю, я, звісно, добре знаю, що мій список аж добрий, а один дуже добрий. Принеси мені гостинці, міститься в торбинці. Не мало, не багато, скільки скаже мама й тато.
Добре, молодець. Хто тебе навчив такий вірш?
Мама.
Мама. Добре. Підскажіть. Забула? Ти на другий рік. Добре? Йдеш на другий рік. Бери. Я хочу, щоб ви були дуже-дуже чемними, здоровими. Тому в наступному році бажаю вам, вашим сім'ям, всім вашим родинам і всій Україні миру, міцного-преміцного здоров'я. Слухайте батьків, кожен день встаєте і лягаєте з молитвою. Моліться зранку і на вечір. І Бог вам завжди допоможе. І доля буде у вас добре складатися. Добре? Тепер дивіться, я бачу, що ви є чемні діти. То будьте чемними завжди і слухняними. З вівторка на середу, з 5 на 6 вечором я до кожного із вас прийду і покладу подаруночок. Кому під подушку, кому десь під ялинку, з краєчку. Добре? Чи так тихо? Зрозуміли? Добре. Будьте чемні, всього найкращого вам.
Дякую.
Дякую.